Катайтеся верхи і будете здорові, як коні, говорив Гіппократ. Пораненим він прописував верхову їзду, щоб допомогти їм відновити м'язи, меланхолікам, щоб вони, катаючись, розвіювали темні думки і навіювали світлі, а здоровим – для профілактики. До того ж, на власному досвіді Гіппократ довів, що спілкування з кіньми сприяє довголіттю. Подейкують, батько медицини прожив 104 роки. Незабаром європейські і західні фахівці заявили, що за допомогою іпотерапії можна лікувати масу захворювань, серед яких остеохондроз, сколіоз, хвороби шлунково-кишкового тракту, діабет, неврастенія, серцево-судинні захворювання. Але найважливіше, що коні допомагають дітям боротися з такими недугами, як ДЦП і аутизм. Кінь здатен відчувати настрій вершника, його характер, наміри і навіть рівень уміння кататися верхи. Взяла людина конячку за повід, і вона відразу ж визначила, новачок перед нею чи професіонал, і залежно від цього може, звичайно, і характер показувати. Але якщо кінь, відібраний для програми, знає, що його вершник потребує лікування, він буде професійно виконувати свою місію. Хто має домашніх тварин, вже переконались. Наші так звані менші брати добріші за людей. Вони готові віддавати, не вимагаючи нічого за це. Але із усіх тварин коні віддають себе людині повністю. Згідно з дослідженнями, саме тому, що коні перебувають у постійному контакті з природою і в їхньому біополі не накопичується негативна енергетика, вони можуть і готові віддавати більше, ніж отримують. Кінь насамперед лікує душу. Іпотерапія – це гімнастичні вправи верхи. Словом, а це форма лікувальної фізкультури, де замість тренажера виступає кінь. Але тренажер цей не холодний і бездушний, а живий і гарячий. Лікарями стають коні зі славетним спортивним минулим. Лідери, що прагнуть досягти тільки кращого результату, співчувати. До того ж, із віком характер коня змінюється, він стає спокійнішим, добрішим, розумнішим, а головне – сприймає людину як партнера. Мета іпотерапії – не лише виправляти сколіоз у дітей і відривати їх від комп'ютерних монстриків, але й навчити уважності, чуйності, умінню працювати в команді. У коня дуже сильно розвинений природний інстинкт самозбереження, інтуїція. Кінь не підпустить би до себе людину, яка настроєна щодо нього агресивно, але він буде уважним до того, хто слабкіший за нього енергетично. Кінь уміє зчитувати інформацію, яку ми несемо в простір своїми думками, і навіть те, що зберігається в нас у підсвідомості. Кінь сприймає нас не так, як звикли ми думати про нього в повсякденному житті, він відчуває, що відбувається усередині нас.
Уявіть, як підвищується самооцінка хворої дитини, яка керує великою і такою, здавалося б, непокірною твариною. Людина пізнає радість руху, радість спілкування й віру у власні сили, забуваючи при цьому, що вона хвора й слабка, отримує можливість забути про страхи.